Добрий день, шановні викладачі! Сьогодні я пропоную вашій увазі фрагмент уроку з групою третього класу фортепіанного відділу на тему «Робота над написанням музичного диктанту». Усі ми знаємо, що це одна з самих складних форм роботи на уроці сольфеджіо. І ті викладачі, стаж роботи яких років двадцять і більше, погодяться зі мною, що з кожним роком учням стає все важче і важче писати музичні диктанти. І не лише музичні диктанти. Ми спостерігаємо, що їм взагалі важче дається навчання. Виникає питання, чому в час такого активного технічного розвитку, цифровізації спостерігається таке невникання в навчальний процес, причому на всіх щаблях освітньої ланки. І це масова тенденція. Ви зараз всі подумали, що причина в гаджетах, в невмінні сконцентруватися. Так, доля правди в цьому є. Але погодьтеся, від гаджетів більше користі, ніж шкоди. Опрацювавши велику кількість літератури, я зрозуміла, що причина такого невникання в навчання знаходиться в типі мислення. Окремі психологи і педагоги піднімають питання про те, як зробити ем, розумовий розвиток дітей, як розвинути розумовий розвиток дітей, причому всіх, а не окремо вибраних. І вони дійшли до висновку, що результативнішим для навчання є методика понятійного навчання. Зараз же в школах використовується методика зорово-образного навчання. В більшості використовується ця метода. Ем, Вона базується на запам'ятовуванні. Така методика використовується в дитячих садочках. Так, дітям в молодших класах цікаво гратися, розглядати картинки, таблиці, але вони при цьому не вчаться е, аналізувати, робити висновки, систематизувати інформацію. А так як пам'ять в кожної дитини е, різна, то й засвоюють інформацію одиниці. Такий вид роботи, як написання музичного диктанту, потребує деталізації, розбору, аналізу, логіки. І для багатьох це становить проблему, так як вони не мають навіть початкових навиків в понятійному мисленні.
Тому, враховуючи тип мислення сучасних учнів, я стала шукати, як зробити написання музичного диктанту для них доступнішим і зрозумілішим. Тобто, як одночасно і розвивати музичний слух, і понятійне мислення. І е, вирішила використати ці дві методи одночасно. Так виник мій авторський метод е, графічного зображення і проспівування диктанту нотами. Даний метод підходить до будь-якого виду диктанту, крім ритмічного. Мета е, методу – спростити роботу над музичним диктантом і зробити цю форму роботи зрозумілішою і доступнішою для учнів. Алгоритм дій слідуючий. Коли прозвучав диктант, учні визначають розмір. За другим разом вони е, визначають кількість тактів, чи є за такт, можливо, з якого ступеня починається. Пишуть в нотних зошитах скрипковий ключ, знаки тональності, е, розмір, розграфлюють на такти, е, нумерують ці такти. Не ставлю на меті е, записувати відразу нотний текст. Важливо, щоб учні запам'ятали диктант і могли проспівати його на будь-який склад. Лише після цього ми починаємо аналізувати. Колективно працюючи, учні це роблять з більшою цікавістю. Вони визначають знайомі їм мелодичні звороти, стійкі ступені, ритмічні групи. При цьому вчитель на дошці малює так званий графік напрямку руху мелодії, позначаючи стійкі ступені, позначаючи гами рискою, оспівування кружечком, секвенції скобою, тобто все те, що визначають учні. При проспівуванні диктанту можна показувати напрям мелодії рукою. Згодом учні все більше і більше впізнають знайомі їм елементи і на випередки відповідають. Звісно, попередньо в інтонаційних вправах ми працюємо над інтонуванням гам, тризвуків, секвенцій, оспівувань, над інтонуванням інтервалів та визначенням їх на слух. Але коли трапляються якісь складніші моменти, що учні не можуть відразу зрозуміти, пропонується їм проспівати кілька разів дану фразу чи мотив і тоді вже аналізувати. І коли так званий графік диктанту намальований повністю, учням пропонується проспівати диктант нотами зо два рази. Можна проспівати спочатку індивідуально по тактам, а потім групою.
І лише після такого опрацювання учні починають писати диктант, відштовхуючись від даного графіка. Згодом потреба в таких графіках зникає, так як учні будуть робити це в своїй уяві. Практика показує, що ті учні, в кого розвинене понятійне мислення, вони так чи інакше йдуть вперед в розвитку в цій формі роботи. А от ті учні, в кого немає логічного мислення або воно слабо розвинене, самостійно сконцентруватися і аналізувати не можуть. І ще учні краще працюють над цією формою роботи колективно. Часто учні дивуються, коли в них виходить проспівати диктант відразу нотами. Буває так, що вони визначають швидко е, звуковисотність, тривалості, співають диктант нотами, а от записати їм складно. Це тому, що практично вони пишуть ноти лише на уроці сольфеджіо. Тому практикую письмове транспонування диктанту в іншу тональність. Працюючи таким методом, учні швидше приходять до висновку, що музичний диктант – це, по суті, набір інтервалів, гам, акордів в різній їх послідовності та комбінаціях. Їхнє завдання – почути ці знайомі їм елементи і записати. Ми пишемо диктант з учнями третього класу фортепіанного відділу. Е, наша тональність ре мажор. Ре мажор які знаки? Лукаш?
Е, фа і до.
Дієзи, да? А послідовність дієзів пам'ятаємо? Я дієзи знаю всі.
Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі.
Добре, фа дієз і до дієз. А ноти тризвука ре мажору. Дар'я?
Ре, фа, дієз, до.
Ре, фа дієз і ля.
Ля. Ля.
Ну і верхню тоніку теж напишемо ре. Добре. Давайте проспіваємо цей тризвук. Тільки ступеньками спочатку співаємо повний тонічний тризвук. Готові? Ре, перша, третя, п'ята, перша, п'ята, третя, перша. Нотками ре, фа, дієз, ля, ре, ля, фа, дієз, ре. За першим разом е, постарайтеся визначити розмір. Хто не може зрозуміти, яка схема тактування підходить, дві четверті, три четверті чи чотири, спробуйте спочатку плескати на сильну долю. Добре? Пробуємо різні схеми.
Який розмір? Євген.
Три четверті.
Три четверті. Добре, давайте напишемо. Скрипковий ключ в зошиті, знаки, три четверті. Другий рядок теж переносимо знаки, скрипковий ключ і знаки. Зараз я зіграю, і ви порахуєте, скільки наша мелодія має тактів. Чи є затакт, тобто з якої долі починаємо. Зрозуміли? І послухайте в загальному, як, який напрям мелодії. Куди рухається мелодія? Вниз, вверх. Добре? Тризвук ступеньками. Перша, третя, п'ята, перша. Тактуємо, рахуємо такти. Скільки нарахували?
Вісім.
Вісім. Розграфлюємо. Розграфлюємо і говоримо, куди мелодія йшла? В якому напрямку?
Вверх.
Вверх йшла постійно вверх.
Ні. Дякую вниз.
Деколи вниз. Добре. А з якої долі почався диктант?
З першої.
З першої, тобто нема затакту у нас. Добре. Добре, зараз я зіграю. Ви зверніть увагу, які тут використані тривалості. І чи є якісь цікаві ритмічні групи. Тризвук. Перша, третя, п'ята, перша. Тактуємо.
Які тривалості використані?
Восьмі.
Восьмі, а ще?
Половині.
Є половині, так?
Четвертні.
Четвертні. А яка цікава ритмічна група дає? Не почули?
Ні.
Є четвертні, восьмі, половині. Не почули?
В п'ятому такті половина з крапкою.
Половина з крапкою?
А четвертна з крапкою.
Да, є четвертна з крапкою. Якщо четвертна з крапкою, то біля неї яка ще має бути нотка?
Восьма.
І восьма, да, є таке. Добре, молодець. Граю. А зараз ви зверніть увагу, що тут є такого цікавого, що спростить запис нашої мелодії. Слухаємо, одночасно показуємо рукою напрям мелодії і звертаємо увагу на такі цікавинки, які нам знайомі. Да? Останній так заспіваємо. Ля-ля-ля. Якщо ми в ре мажорі якою ноткою маємо закінчити? Ре. А що ми з нею зробили? Та-та-та.
Співали.
Оспівали. Ми позначимо, як що ми оспівали ре. Ре. І ми його оспівали. Добре. А що ще цікавого почули?
Повторення. Секвенція.
Не було повторення, так. Назар, була секвенція, а в яких тактах?
В першому і другому, а в п'ятому такті повний тонічний тризвук.
Першому і другому.
Да. В яку сторону повний тонічний тризвук? А крім Віолети, хто ще пам'ятає? Назар.
Вверх.
Вверх, да? А давайте заспіваємо його. Ре, фа, дієз, ля, ре. А вниз. Ре, ля, фа, дієз, ре. То як в нас звучало?
Вниз.
Вниз звучав повний тонічний тризвук. Да, пишемо Т п'ять три. Повний вниз. А секвенція у нас перший такт, другий, да? Добре. А з якого ступеня почався диктант?
З першого.
З першого. Це яка нотка?
Ре.
Ре. Добре. А давайте заспіваємо на ля-ля і покажемо напрям мелодії. Ля-ля-ля.
Ля. Що це було? Ля-ля-ля.
Гама.
Гама. А остання нотка ля.
На ту саму ноту вернулися.
На ту саму позначимо. Тарара, і вернулись на ту саму. Так? Добре, а співаємо перший, другий, третій. Порівняйте три такти. І ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. І що ви мені скажете?
Тут по гамі і на першу ступінь.
На першу ступінь скачок, да. А він схожий з попередніми тактами.
Так. Так.
Тобто ми можемо сказати, що це та сама секвенція, тільки вона змінена в кінці, правда? Добре, молодці. Граю ще раз. Старайтеся запам'ятати вже всю мелодію. Тризвук нотками. Ре, фа, дієз, ля, ре. Тактуємо і слідкуємо по тактах. Хочете в зошити, хочете на дошці. Співаємо на ля і будемо зупинятися в деяких місцях. І ля-ля-ля-ля, з тактуванням ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля. Який ступінь? Перший той самий. Ля, далі. Ля. Тоже ми говорили повний тонічний тризвук зверху з першого ступеня. Ля, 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 ля. Який інтервал? Співаємо останню нотку того такту і першого шостого. Ля, ля. Який інтервал? Та-та.
Кварта.
Лукаш.
Кварта.
Чиста кварта. Значить, від нижньої нотки кварту побудуємо, співаємо, що тут звучить. Ля-ля-ля-ля. Був схожий мотив. Та-та-та-та. В якому такті був?
Це шостий такт схожий на перший.
Молодець! Тільки від тої нотки, яку ми знайдемо, побудуючи чисту кварту. Да? Далі співаємо. Ля. Який ступінь? Ану, тризвук заспівайте. Перша, третя.
П'ята.
Який ступінь?
П'ята.
П'ятий. Співаємо на ля. Ля, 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 ля. Однаковими тривалостями.
Ля-ля-ля-ля. Що це було?
Гама.
Гама. Дивіться, ми вже весь диктант розібрали, правда?
Ага.
Можемо заспівати нотками, дивлячись на цю схему. Давайте спробуємо. Ре, ну. Ре, мі, фа, ре, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, ре, ре, до, ре, ля, фа, ре. Від ре кварта. Нотка.
Соль.
Соль. Соль, ля, сі, соль. П'ята. Ля, соль, фа, мі. Оспівали. До, мі, ре. Ще раз і записуємо. Давайте. Ре. І. Ре, мі, фа, ре, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, ре, ре, до, ре, ля, фа, ре, соль, ля, сі, соль, ля, соль, фа, мі, до, мі, ре. Пишемо. Опираючись на цей графік, дивимося на дошку і пишемо нотками. Все, що ми зашифрували тут рисочками, ракушками, цифрами, буквами, ви перетворюєте в ноти. Заспіваємо наш диктант нотками для перевірки. І цього разу вже дивитесь свої нотні зошити, перевіряєте, що ви там написали. Ре, готові? І ре, мі, фа, ре, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, ре, ре, до, ре, ля, фа, ре, соль, ля, сі, соль, ля, соль, фа, мі, до, мі, ре. Добре, давайте цей диктант перетранспонуємо на велику секунду нижче. Яка це буде тональність?
Е, до мажор.
До мажор. В до мажорі знаки є?
Нема.
Немає знаків. Добре, давайте ці підсказочки наші змінимо, витримо знаки, тризвук напишемо новий. Тризвук до мажору, які нотки?
Е, до, мі, соль, до.
До, мі, соль, до.
Добре, відповідно, тут знаки витримо. Перша нотка не та і остання не та. Співаємо повний тонічний тризвук до мажору. До, отак. До, мі, соль, до, соль, мі, до. І тепер, дивлячись на оці підсказки, до мажорі співаємо до. Раз, і два, і три. І.
До, мі,
Ну, ще разок.
до, ре, мі, до, ре, мі, фа, ре, мі, фа, соль, до, до, сі, до, соль, мі, до, фа, соль, ля, фа, соль, фа, мі, ре, соль.
До. А що в кінці? Сі, ре, до. Добре, молодці. Ось так ми працюємо над написанням музичного диктанту. Звісно, розбір диктанту можна робити частковий. Це вже в залежності від складності мелодії та від рівня групи. Якщо у когось є нові ідеї щодо цієї форми роботи, діліться, демонструйте.